До пана Мицика питання, ну, з точки зору ідеології потрібності мобілізації в контексті виживання нашої держави. Мені здається, що цей аспект ми вже доволі широко і об'ємно обговорили. А от з точки зору законодавства для простих громадян, так, які зараз не мобілізовані, можливо, саме тих, хто там усіма можливими способами намагався уникати цієї нагальної необхідності. Що зміниться? Дуже багато зараз розмов навколо, ну, зокрема, конфіскації авто, але я розумію, от вашу посмішку викликає. Давайте от таку коротку юридичну витримку. Після того, коли президент підписує закон, як міняється наше життя? Ну, ми розуміємо, що закон ще повністю Не опублікований, але те, що ми знаємо станом на цю хвилину.
Нема. Хочу сказати, мені дуже сподобалися слова Маркіяна Лопачука про виняткову заполітизованість цього законопроекту. Я ніколи не думав, що такий мегаважливий закон буде прийматися настільки довго, настільки складно, і при цьому вся влада буде себе вести як слон в порцеляновій лавці. 10 разів все розвалить, наробить хаосу. Ви пригадуєте перший...
Як 20%, які тягнуть країну, а як 80%, які...
А більше я трошки хочу сказати, чи цей принцип діє через політичну розділеність України. Навіть активна людина, але ти не в тій аудиторії скажеш певні слова, і ти стримаєшся чи це говорити. У нас також, це дуже важливо, Верховна Рада показала, що вони як в пісочниці, я твою пасочку розламаю, ти мою поправку не прийняв, а я взагалі голосів не дам за цей законопроект важливий. Це теж я побачив, це дуже дивно, тому що поділ за такою ознакою не повинен бути. Тепер з приводу самих головних ключових моментів. Мету, яку ставила держава, збільшити мобілізаційний контингент. Чи досягли вони цього результату? Думаю, що гора народила мишу. Результату великого від цього немає. Ми отримаємо велике наповнення мобілізаційного контингенту за рахунок так званих вічних студентів. Тобто чітко в законі врегульовано, що можливість отримання вищої освіти тільки в порядку росту за наступною, як це визначено статтею 10 законів про освіту, і відстрочка в перехідних положеннях до моменту закінчення цього року, навчального, травень. Відповідно, можливість вчитися за третьою, четвертою, якоюсь іншою освітою вниз, в тому числі, так як вбачається, якщо президент підпише цей закон, буде виключена. Знов з закону пропало слово «аспіранти».
Мені важко пояснити, в першому законі в грудні аспірантів не було, всі підняли крик. В законі, який внесли в січні, в кінці грудня появився слово аспіранти. Потім була теза, що не буде аспірантів з приватних навчальних закладів. Зараз знову слово аспіранти в кінцевому варіанті немає закону. Можливо, це, я кажу, заховано в змісті статті 10 закону про освіту, де є інший, як то і називається, навчально-виховний рівень продовження освіти. Можливо, воно заховано там. І друге питання, таке розмито уточнення, ну, наприклад, не будуть мати право на відстрочки чоловіки, які мають жінок-інвалідів третьої групи. Не всіх, а тільки тих, в кого нема або кінцівки, або одного органу, або іншого. А в цілому різко це не розширило призовний мобілізаційний контингент. Тепер, навпаки, збільшилася кількість людей, які отримують право на звільнення з військової служби. І тільки в силу уніфікації законодавства, щоб ви зрозуміли, в нас як оце клаптикове одіяло зшивали закони, в кожен закон вносили зміни. Побачили, що дуже багато людей уникають мобілізації внаслідок опіки за своїми близькими родичами. Раз внесли зміну, тільки тоді, коли немає інших осіб, які повинні це доглядати. І отак, а в розділ, який говорить про звільнення з військової служби, таку зміну не внесли. Тобто особу мобілізовували, а через тиждень вона мала право звільнятися і йти по колу. Це були просто анекдотичні речі. Опікуни-всиновлювачі. Ця норма була в законі, але вона стосувалася кого? Тобто особа, яка має усиновлену дитину, вона не повинна бути мобілізована. Якщо вона мобілізована за власним бажанням, то вона має право звільнитися. А контрактний офіцер, який служив хоч за один день до початку великомасштабного, не мав права, який мав усиновлену дитину, не міг звільнитися. І в нас таких було дуже багато різної, пробачте, похабщини законодавчої, яка в цьому законі на кінець приведена до єдиного знаменника. І от навколо цього, а це не давало збільшення мобілізаційної потуги. Навколо цього йшла величезні перипетії. Це був не просто закон, це було 4 вагони, 15 тілежок і ще там хтось ззаду біг. Не повинен був він в такому розмірі бути.
Я почув цікаву таку фразу, коротко я вриваюся в вашу розмову, що в нас, наприклад, там умовно обмеження виїзду громадян за межі країни призовного віку. Це ну, важливий пункт, це постанова Кабінету міністрів, так?
Так.
А ми тут навколо закону заради таких малесеньких пунктів танцювали, вся держава пересварилася, і, напевно, наші також і зовнішні партнери, ну, трошки на нас так дивилися з подивом, м'яко кажучи.
Так от, дивно повела себе влада. Вона з першої хвилини почала критикувати той же закон, який вона повинна сама була вносити. Пригадуєте, ми вже колись говорили в цій студії, що перевели стрілки на військових. Ви ж дивіться, вони просять 500 000 чоловік мобілізувати.
І це був один такий спосіб такого специфічного цькування колишнього головкома. Ну, така дуже була цікава. Держава типу знаходилася збоку. Держава почала загравати з влада з самими різними категоріями. І інвалідів шкодувати, як це можна там переглянути, наприклад, не чіпайте інвалідів, як переглянути довідки МСЕК, які прийняті під час війни. І таке чули, такі висловлювання, цього не буде кожен раз. Але саме найголовніше, влада запускала чутку, тобто перший закон, пам'ятаєте, заборона вчинення консульських дій, якщо ти не маєш військово-облікового документа. Що спричинило? Обвалилися сайти іноземних наших за кордоном консульських і дипломатичних установ, люди моментально ставали в чергу на це. Потім всі від цього питання відмовилися. В даному проєкті закону дуже так легенько написано. Не можна отримати лише закордонний паспорт без наявності військово-облікового документа. Все решти можна уточнити, прибувши в консульську установу. Ну, але де ж можна було запускати таку інформацію? Таке враження, що люди вперше припускали, що може творитися. Потім, пам'ятаєте, таке слово «мулька», про те, що буде обмеження в користуванні банківськими рахунками. Кажуть, що 20 мільярдів гривень зняли з депозитних рахунків, українці уникаючи це. Тепер третє, я не бачив це в тексті закону.
Ну, його ще ніхто не бачив, його нема видрукованого.
Не бачив. І не бачив ні одному серйозному документі, наприклад, висновку якоїсь Верховної Ради. Але оця фраза йде в телеграм-каналах про те, що держава матиме право не просто в юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців, а й в громадян вилучати для потреб оборони. Це не конфіскація, не треба це слово використовувати.
Авто. Угу.
Вилучати авто, якщо його більше, ніж одне. Ми сьогодні вже обговорювали, що лише нотаріуси і реєстраційні центри потирають руки, бо вони будуть наплив завтрашнього дня. Закон 30 днів буде мати чинності. За цей час маса людей кинеться переоформляти ці транспортні засоби. Тому не можна, ну, ці речі не можна робити так хаотично, бо вони спричиняють дуже великі затрати громадян, кошти викидаються в нікуди, держава отримує мінуси. З приводу тези, яку сказав гість, пан Володимир, з приводу, чи то ви сказали, з приводу перегляду висновків МСЕК. Ви знаєте, оця тема гуляє в кожному законопроекті, написана по-різному. І вона кожен раз в перехідних положеннях закону. Так як вона заходила зараз на обговорення парламентського комітету, було написано так. Те, що хотіло Міністерство оборони. Особи, які отримали інвалідність після початку війни, зобов'язані пройти військово-лікарську комісію. І казав Залужний, ми подивимося, наскільки вони придатні до служби. І після того ми визнаємо. І не було відповіді, а що ж робити далі?
Стояло питання, ну що, от всіх їх оголосять їм анафему, чи їх всіх там, та вони втечуть через кордон, м'яко кажучи, бо вони будуть мати право перетинати. Зараз, як ми читаємо, в перехідних положеннях написано вжити заходів разом з правоохоронними органами до перевірки всіх тих випадків надання МСЕК інвалідам другої і третьої групи, крім випадків, коли це військовослужбовці, коли це відсутні кінцівки, коли це в порядку підвищення інвалідності чи пониження інвалідності, тобто людина вже давно мала. Ну і що далі провести перевірки? Дати заробити правоохоронцям? Яке має бути резюме з цього? Яка є підстава в законі, яку норму приймуть, яка дозволить скасовувати ці висновки? Яким чином примусити цих людей прибути на військово-лікарські комісії, щоб обійти норму Конституції про заборону там медичних оглядів без моєї згоди? Тобто, знов відповіді про це немає. Це дуже таке, ну, я вважаю, без кінцевого закінчення висновок в перехідних положеннях. Що мені сподобалося? Появилося декілька норм, які реально заохотять мобілізованих військовослужбовців, попробують заохотити до укладення контрактів. Це сказали, це сказано про, вперше сказано, цього не було в законопроекті, який заходив у Верховну Раду. Це компенсація 50% першого внеску по є-кредиту, тобто якщо військовослужбовець візьме, а також по 100 тисяч гривень там щороку для того, щоб він гасив частину цього кредиту.
Це про контрактників, так, це йдеться про контрактників, ті, хто укладуть контракт.
Прошу. Тобто, які вперше укладуть контракт під час війни. Тобто особу, яка є сьогодні мобілізованою і залишається служити, укладуть контракт. Ну і так само це є, що я вперше почув, це я вважаю, що це, напевно, якась дрібничка, сертифікат на придбання автомобілю на 150 тисяч гривень. Тобто, ну, якісь є спроби в бідній державі втримати мобілізованих шляхом укладення контракту. Ну і дуже великий негатив – це виключення з закону чітких сроків служби осіб, які мобілізовані. Як би це не було, як би казав, що пан Маркіян, що військовослужбовці напередку розуміють, що це не може бути причин. Але найголовніше в законодавстві – це ясність. Коли людина якісь набуває якихось обов'язків, вона повинна розуміти, до якого часу вони тривають. І це не може бути не визначено. Так от, я розумів, що Міністерство оборони попросило виключити це з мотивів, тому що не зрозуміло, як піде мобілізація. Якщо не буде потоку, то, пробачте, не можна робити відтоку, тому що це буде загибель держави. Але коли я прочитав, що держава взяла собі 8 місяців на розробку того нового законопроекту, то це знову питання, яке дуже сильно деморалізує і підриває авторитет самої влади.
Бачите як, він будувався не... Його ідея була дати можливості, перше, узаконити діяльність працівників ТЦК і дати можливість мати повноваження. Воєнкоми завжди говорили, в нас в воюючій країні відсутнє повноваження для виконання своїх обов'язків в законний спосіб. На жаль, цей закон, я кажу, його зробили безмежним, і оцей розділ, який щось уповноважує, він розмився. Да, появилася певна відповідальність, як її будуть використовувати, як будуть до неї притягати працівники ТЦК, і чи це дасть результат, покаже час. Я трошки відхилюся від того, що мене попросили, я би попросив громадян зберігати інформаційну гігієну. Я декілька днів не міг заходити в свою бульбашку фейсбучну, бо що я читав? Бронювання цирку. Висмикнуто з контексту один приклад, і сама абсолютно потрібна для обговорення в громадянському суспільстві тема бронювання, вона була спотворена там фразами про от одне, про там цирк або про фабрику, яка виготовляє приправи. І насправді тим Кабмін абсолютно не дбає за це питання. Це й найпростіше зробити дуже детальні критерії для справедливого бронювання. Але він не відреагував. Я думаю, що відреагує, можливо, на розслідування Бігуса в такій гумористичній формі. Гарно він показав насправді цю безглузду проблему. Мене перед сьогоднішнім ефіром злякав фейк, який вже шириться в інтернеті, що нібито в законі про мобілізацію прийняли норму, що повістка буде вважатися врученою, якщо вона просто відправлена на адресу громадянина. Тобто якась дама виступала, без мене мене завтра одружать, да це допустимо, де таке може бути. Якщо закон прийнятий на основі того законопроекту, який я читав і детально проходив з таблицями порівняльними, такої норми немає. Вона є аж на п'ятому чи шостому етапі вручення повісток, коли поліція не зможе громадянина, який вже вчинив адміністративне правопорушення, не прийшов на звірку в воєнкомат, не зможе його привезти. І тільки тоді, коли його будуть викликати до суду для притягнення до відповідальності і позбавлення права керувати транспортним засобом, тільки в такому випадку, по аналогії до Цивільно-процесуального кодексу, йому скерують по місцю відомого його проживання повістку. І це дозволить суду винести те, що в Цивільно-процесуальному кодексі називається заочне рішення, яке він буде мав право оскаржити. Немає норми про те, що повістка буде громадянину вручатися без фактичного вручення йому. Навпаки, дуже детально прописані всі ці деталі і особисте вручення. А фейки побіжать з завтрашнього ранку. І в мене таке нехороше відчуття, що за тими фейками є вушка чужих, які витрачають на оцю ідеологічну війну стільки ж, як і на ракети. І працюють, і делікатно керують цим процесом.
Інформаційна гігієна – це теж спосіб побудови цього розумного суспільства. Кожен стримається від розповсюдження фейку, а дочекається тексту закону і перевірить його, і побачить, і обговорить з знайомим йому юристом, що стосується його конкретно.